Ще один крок до якіснішої діагностики. У Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська відкрили оновлену лабораторію. Приміщення капітально відремонтували та закупили нове обладнання. Тепер, кажуть медики, тут можна проводити вісімдесят відсотків необхідних аналізів, адже відділення пропонує широкий спектр досліджень.
Це є спектр гематологічних обстежень, це є загальноклінічні обстеження, це є широкий спектр біохімічних обстежень, це є імунологічні обстеження, які в місті виконуються тільки в нашій лікарні, мається на увазі з державних установ. Також у нас завжди є чергові лаборанти, які чергують цілодобово і на відділенні по невідкладній медичній допомозі, і у відділенні інтенсивної терапії реанімації.
Зупинятися на досягнутому в міській лікарні не збираються. За грантові кошти Євросоюзу планують придбати додаткове новітнє обладнання. Це дозволить повністю забезпечити мешканців Івано-Франківська всіма потрібними аналізами. Крім того, медики мають ще чимало намірів щодо покращення роботи інших відділень.
Плани, які є, так, у нас є це вдосконалення терапевтичних відділень тут на нашій базі, це вдосконалення діагностичної служби, це рентген-служби. Ми плануємо поставити, якщо нам вдасться, дякуючи про міжнародним програмах, ангіограф один, додатково ще поставити томограф, поставити магнітоядерний резонанс. Ми плануємо це зробити цього року на базі цієї клінічної лікарні. Плануємо відкрити нашу діагностичну консультативну поліклініку.
Така увага довкола питання діагностики, запевняють медики, не випадкова, адже якісне обстеження пацієнта – це запорука його подальшого ефективного лікування.